Перша Конституція України, стаття 19 Конституції України. Органи державної влади та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто будь-який обов'язок для громадян має ґрунтуватися на законі, а не на наказі, листі чи роз'ясненні. Другий закон України про військовий обов'язок і військову службу. Цей закон визначає основні права і обов'язки військовозобов'язаних. Стаття 1. Військовий обов'язок включає облік, підготовку, службу тощо. Стаття 14. Військовозобов'язані підлягають взяттю на військовий облік. Стаття 33. Кабмін, Міноборони та інші органи можуть визначати порядок ведення обліку. Але в жодній статті закону нема прямої згадки про Резерв плюс. Там йдеться лише про військовий облік. Третя постанова КМУ номер 560 від 30 травня 2022 року про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У постанові йдеться про електронний реєстр, адміністрування та порядок обліку. Резерв плюс – це лише додаток, сервіс, що дозволяє громадянам самостійно вносити або перевіряти дані у реєстрі. Четвертий висновок. Обов'язку реєструватися в Резерв Плюс законом не встановлено. Закон зобов'язує стояти на військовому обліку, а як саме це робиться, через ТЦК чи через електронний сервіс, визначає уряд. Використання Резерв Плюс зараз є добровільним інструментом для оновлення даних. Отже, є обов'язок бути на військовому обліку, стаття 14 закону про військовий обов'язок і військову службу, але немає обов'язку окремо реєструватися в додатку Резерв Плюс. Це право, а не примус.